чотирнадцяти мешканцям Шостки нададуть компенсацію за встановлення лічильників на холодну воду. Відповідне рішення було прийнято під час засідання виконавчого комітету, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк під час апаратної наради при міському голові.
Звертаються і населення, і внутрішньо переміщені особи мають змогу звернутися з даного питання, консультуємо. Також продовжуємо роботу по організації транспортних перевезень на міських і приміських маршрутах. Там на, на вихідних днях по, скажімо так, по садово-городнім питанням, садово-городнім масивам питання намагались вирішити його.
Говорили під час апаратної наради й про компенсацію за пошкодження майна підприємців через ворожі обстріли. Міський голова Микола Нога наголосив на важливості укладання страхових угод.
Давайте на цьому тижні попрацюємо із страховими компаніями, тому що при обстрілі виявилося, що підприємства практично ніхто не страхує свого майна, надзвичайно складна ця процедура в умовах війни. Тому давайте попрацюємо і, можливо, знайдемо якісь додаткові заходи, а потім підприємствам, які зруйновані на минулому і позаминулому тижні, давайте пропозиції, будемо хоч трохи підтримувати їх з бюджету.
Щодо медичної галузі, дитяча лікарня отримала нову гуманітарну допомогу.
На минулому тижні отримали гуманітарну допомогу від фонду А С М. Це такі необхідні нам дуже функціональні ліжка, наприклад, монітор, інші медикаменти, перев'язувальний матеріал. Тривають ремонтні роботи. В укритті закінчується монтаж санітарного обладнання.
Гуманітарна допомога надійшла і до Центральної районної лікарні Шостки. Її надали декілька благодійних організацій, зокрема фонд «Монпельє Україна».
На минулому тижні вже писалися, відвідав нас голова обласної ради Олексій Романько, вручив нам УЗІ-апарат і кювез-інкубатор для пологового відділення. Ми вдячні обласній раді і е, директору обласної лікарні Гороху за доставку апаратури. Також на минулому тижні е, чергову допомогу отримали від е, благодійного фонду А С М, з яким давно співпрацюємо. Вони нас запрошували десь приблизно місяць назад до себе на центральний офіс у Полтаву. Ми спілкувалися про продовження співпраці і на минулому тижні отримали гуманітарну допомогу, велику партію хірургічного інструментарію і розхідних матеріалів. Вдячні пану Християну, вдячні голові фонду Тетяні Гребенщиковій за надану допомогу.
Говорили під час апаратної наради й про ремонт доріг у громаді.
Я хотів би зауважити по попереднім рішенням, що виникають там дискусії, якась не така дорога, щось іще, то я повинен сказати, люба дорога, яка ремонтується в таких складних військових умовах, це плюс.
І будемо робити все, щоб до всіх населених пунктів підремонтувати автомобільні дороги і допомогти забезпечити нормальну логістику. Вона нам потрібна дійсно в сучасних умовах.
Господарства Шосткинщини почали роботи із заготівлі кормів для тварин.
Почали закладати житній силос у полімерні рукави. Станом на сьогодні вже заклали тисячу двісті тонн. Також проводять ремонтні роботи сільськогосподарської техніки після весняної посівної та е, робиться дефектування зернозбиральної техніки до збирання врожаю дві тисячі двадцять п'ятого року.
Підняли тему працевлаштування. За словами очільника Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Миколи Чернова, минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до установи звернулось вісімнадцять мешканців нашої громади.
Роботодавцями за цей же період для укомплектування було надано шістнадцять вакансій. Забезпечено роботою протягом минулого тижня чотирнадцятьох безробітних громадян. На виконання рішення виконкому на цьому тижні плануємо укласти три договори на проведення суспільно корисних та громадських робіт, до яких плануємо залучити п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять безробітних громадян нашої громади.
За словами міського голови Миколи Ноги, у місті виникла нестача бухгалтерів. Очільник громади дав завдання фахівцям центру зайнятості вирішити цю проблему.
Давайте прорекламуємо професію бухгалтера. Виникла в останній час ситуація, коли недостатня кількість бухгалтерів. І бухгалтерський континент, який не такий малий на нашій, в нашій громаді, починає спекулювати цим справою. Та я пойду, да я звільнусь, да я починаємо шукати матеріальні допомоги цій категорії, таке інше. Давайте подумаємо, попрацюємо. Або курси бухгалтерів відкриємо, або ще. Давайте знайдемо механізм підтримки цю категорію людей. Вона в таких умовах теж необхідна, і без такої категорії людей установи підприємства не зможуть працювати.